А знаєш, і справді, все колись мине. Війна і мода, люди і слова. Не буде ні тебе, ані мене, залишиться лиш істина жива. Не варто відкладати на пізніш дзвінок, розмову, зустріч, почуття. Спішить удалечінь великий віз. На жаль, немає в часу вороття. Ще вчора паросток, вже й дерево зросло. І дітям знов маленькими не будь. Минулося багато, що було, що втратили, назад не повернуть. Не крутиться земля у зворотний бік, не верне світ назад, хоч би й хотів. У траєкторії прожитих літ, чи все ти встиг, усе сказав, зробив, не відкладай ані маленьку мить, щоб душу не терзало каяття. Живи сьогодні, ранок в ніч летить, не запізнись у поїзді життя.